Всім привіт! У нас сьогодні спека неймовірна, але вже трошки жара спала, і в нас по плану внесення деструктора по стерні, там, де була пшеничка з перегноєм. Трактора вже під'їхали, я теж заїжджаю туди. Так, трактори добралися первіше за мене, вже вони на місці, я під'їжджаю. Получилось договоритися з знайомими, і будемо працювати в два етапи зразу. Перший вносить деструктор, другий дискує. Все як книжка пише. Не сильно видно, що там. М, пахне.
Ну я там два круга старих і нове. Я попробую діаметр. Там для хорошого токаря як не зробити.
Якщо добре, добре обробити рано. О, я зроблю так хвилину було, то він геть обробив. Я не знаю. А він знав, що йду до токаря. Далі до тебе з мотоцикла М Т ось. Цих штирів на розвод, на розвод. Ну, так якщо він так пішов, то ми будемо вже всі пахнути.
Що будемо жити?
Пахне. Ну, ти учти, на городах завжди лучше.
Так, два трактора працюють, процес запустили. Зараз підемо подивимося, як дискач їде. Бо так він тяжко стартував. Ну, нічого так, нормально. Земля мокренька. Недавно були дощики. Нормально. Діло буде.
Так, трактор уже кілька разів проїхав, зараз підемо глянемо, що там виходить, бо стерня висока, звісно, йому тяжко. Сковзається так. Ну, зараз піду подивлюсь. Да. Соломи куча. По деструктору у нас вийшло по два літри на гектар. Оприскувачу п'ятсот літрів, хочемо на ці два гектара все його і вилить. І вийде по два літра на гектар деструктора. І будемо їздити, спостерігати, як він працює. Ну, як для першої дисковки, то дуже-дуже непогано. При тому, що соломи тут реально багатенько. Ну, будемо дивитися, спостерігати, як воно працює. Так, щодо деструктора. Деструктор обрали від компанії лайф биохем. Раніше з ними працювали по мікродобривам, також ґрунтовий прилипач від цієї ж компанії. Питань до продукції немає, тому й обрали їхній деструктор. На гектар вийшло два літри і вилив води десь двісті п'ятдесят літрів на гектар. По урожайності на цій ділянці вийшло сорок п'ять п'ятдесят центнер з гектару. Я дякую за увагу. Будемо спостерігати разом, як працює деструктор. До побачення.